чотирнадцяте жовтня, двадцять п'ятий рік, дах першої секції. Тут все таке свіженьке, гарненьке, <laughs> тому що його тільки роблять. І видно, що дерево... Мені здається, на мій погляд, зараз в такий сезон часу робити дах, це, звісно, стрьом, не норм, як зараз модно казати. Але, тим не менше, ми його робимо. Ой, вибачте, я не проконтролювала. Ось. Оце перша секція. Оце оброблена деревина. І тут є частини необробленої деревини. Це обробка пожзахистом. Ось тут вона також. Це світ в окон, в життя. Віконце в життя. Це ще одне віконце в життя. Так вони накривають. Бачите. Я, звичайно, туди вже не полізу в драбину, але покажу вам ще цю частину першої секції. Так це виглядає. А, так. Мене намагаються контролювати, щоб я сюди не лазила. Поки а, щас десь початок. А ось і мембрана, яка... А, вони її розірвали, бо там димоход. Ну, напевно, треба було якось гарненько розрізати, наче ж руки не із жопи мають бути. Ну, розірвати теж спосіб. Що зробиш? Бачите, цегла вся волога, і це все накривається. І якщо це все не сушити, буде не дуже приємно.